Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Я дуже її радий бачити. Це перше сьогодні в цьому році з нею зустріч і не остання, я в цьому переконаний. Сьогодні в мене в гостях художниця, співзасновниця простору майстерні «АртХата ВиТвори» Анна Новікова. Аня, рада тебе бачити.
Вітаю, вітаю. Я теж дуже рада тут бути.
двадцять другий рік. Ми декілька разів зустрічалися. Ми зустрічалися на самому початку року. Я пам'ятаю ці очі, я пам'ятаю, як ви разом розповідали, Боже, ми таке будемо робити, ми таке то, ми таке сьо. Потім двадцять четверте число, бабах! І все. І я дуже добре пам'ятаю оцей фідбек, який внутрішньо в тебе відбувся.
Угу.
І ти сказала, ні, мені треба було. І ми з тобою довго не бачилися, і ми довго не говорили. Потім, коли ти вже зібралася, і так далі, і так далі. Взагалі, яким був двадцять другий рік? Зараз вже більш-менш так спокійно, ну, спокійно, відносно спокійно, структуровано можеш на нього дивитися, структуровано можеш згадувати.
Він важкий однозначно. Він змусив адаптовуватись до нових якихось умов, реалій, зрозуміти свої слабкості, побачити їх в очі.
Угу.
<laughs> Тому що коли умови стають дуже жорсткими, ти бачиш все те, до чого ти, до що ти не пропрацював, не допрацював. Тому що ти залишаєшся, ну, грубо кажучи, лише сам з собою. Тому що коли умови більш м'якші, є ще щось позитивне, да?
Угу.
Тобто, що ворушить тебе. А тут виходить, що ті позитив весь ти повинен сам створювати, акумулювати, його тільки транслювати. І це складно було доволі. Але я дуже вдячна своєму оточенню, тому що насправді моє оточення не дало мені втратити, мабуть, якусь таку, знаєш, все ж таки віру і силу. І коли вона, ну, дуже сильно падала, що, типу, я казала, все, там, не буде артхати, не буде ще чогось, тому що таке було.
Угу.
Я чомусь в деякі моменти навіть настільки переживала все накоплене, да, негатив весь, що навіть деякі, здавалося, речі вже не зможуть відновитись чи не зможуть продовжуватись. Але моє оточення навколо показувало мені, що це не так, що я помиляюся. Це класно, тому я вдячна.
Ти тре... Ти третій раз сказала оточення, оточення, знаєш, мене, напевно, хтось може зараз зловити. А, це рекламна кампанія. Рекламна кампанія її оточення. Мені точно треба таке оточення. <laughs> Ну, я так, я зараз намагаюся трошки жартувати, але це дуже класно. Це дуже класно. Е, мене в цьому коротесенькому твоєму спічу от вже підмиває, вже хотів тебе переривати. Мене цікавить ось яка річ. От ти кажеш, умови ставали е, більш е, жорсткішими, ніж е, ну, на, на початку року.
Угу.
Більш-менш, нібито в січні там було все нормально. От, а потім вони більш жорсткішими. Скажи, будь ласка, а зовнішні умови, тоді, коли вони стають більш жорсткішими для, по відношенню до тебе, наприклад, конкретно по відношенню до тебе, ти стаєш більш жорсткішою?
Вони е, перетягують тебе, ну вибач, за філософія пішла, вони перетягують тебе на сторону темну, на сторону сили, зла, на сторону агресії, на сторону віддзеркалювання. Я вам віддзеркалюю те, що ви мені посилаєте. Є таке чи нема?
Ну, частіше, мабуть, ні. Не можу сказати стовідсотково, тому що, звичайно, є, коли я, я вірю в те, що е, віддзеркалюється, да? Тобто будь-яка дія, вона віддзеркалюється. Гнів породжує гнів, страх породжує страх, добро породжує добро. Тобто я все-таки вірю в цей, в це віддзеркалення і, звичайно, якщо до мене буде направлена якась, ну, жорстокі якісь умови і негативи, це віддзеркалюється. Але для мене це руйнівна сила, вона мене руйнує зсередини. Я втрачаю тоді себе, і від цього дуже-дуже страшно, ну, не можу сказати, що депресую, тому що навіть зараз в тих умовах, в яких я знаходжусь, ну, тобто цей двадцять другий рік, десь я себе ловила на думці, що, можливо, це депресія, <laughs> можливо, це якась там творча криза. Але, чесно, я не можу до кінця погодитись з цим, тому що е, це якісь такі хвилі. Я завжди кажу, що я серфлю на негативно-позитивних емоційних станах. Тобто я такий серфер, який намагається двадцять другий рік, знаєш, підкорити цю хвилю. І я то дуже негативна, то я дуже позитивна. Тобто в мене такі екстреми. Можливо, через те, що я, ну, все-таки творча людина, і тому я не маю поки що такого балансу. Якби я серфлю. <laughs> Мій двадцять другий рік – це серфінг. Але, знову ж таки, оточення. Мені здається, що більше будує твоє оточення. Ну, творці – це такі люди, які не можуть бути наодинці. Скільки, ну, як би вони не хотіли усамітнитись, все одно будь-якому творцю потрібні люди, потрібні е, м, ті, хто дивляться на їхнє мистецтво, ті, хто його проживають емоційно. І, і хто б не казав, що я такий там сам собі творю, я такий самітник.
Угу.
Все одно, це кожен погодиться зі мною творець, що він хоче, щоб його твори споживалися, да, тобто на, споглядалися і, ну, був якийсь фідбек. Це важливо. І яке оточення біля тебе, те і все-таки впливає на тебе.
Угу.
Навіть якщо ти переживаєш якісь негативні негаразди, да, от, наприклад, двадцять другий рік, для мене це дуже багато негативу в моєму житті, болю.
Угу.
І якраз оточення, яке зі мною боролося на цьому фронті, да, тобто волонтерство, воно не давало ну, втратити думку, що все-таки буде час повернення до творчості, буде час до нових проєктів, що, ну, відновлюватиметься поступово це все. Так і сталося. В травні місяці ми почали відновлювати роботу артхати, і в загальному я скажу, що травень місяць для, для мене це був такий час, коли я трішки видихнула. Тому що до цього в мене було так зшиблено все в мене з-під ніг.
Бо, ну, так як ти казав, що ми коли зустрічалися на початку року двадцять другого, було дуже багато планів, ми були такі прям на драйві. У нас уже в січні місяці і в лютому було, на початку лютого, було запланований весь рік, двадцять другий, до жовтня місяця проектами з різними організаціями, гошками. І ми прям кожен місяць прописували, що ми будемо робити. І цей рік мав бути, ну, просто феєричним для артхати, і для нашої мистецької ініціативи, для нашого об'єднання. Ну, і в тому числі для кожного із нас, як, ну, творців, для мене і для Оленки, і загалом для наших артхатівців, хто з нами е, робить наші проекти.
Угу.
Ось, але, ну, сталося інакше. Я не можу сказати, що це погано. Це створює, я б сказала, резистентність нову. Да? Тобто створюється така жорсткість до того, що, наприклад, я вже не боюсь нічого. Ну, тобто я вже знаю точно, що якщо я такі, ну, такі негативні хвилі змогла подолати і зараз їх долаю, ну, продовжую, то я вже нічого не боюся. Оця резистентність створюється від негативного умов, від негативних умов.
Е, переживання. Ми переживаємо це, і якщо потім ми е, виходимо, а ми в будь-якому випадку виходимо, збираємося, ми говоримо отак, як щойно ти сказала. Я, мені вже не страшно. Чому? Тому що я це вже пройшла. Так само першокласник говорить, другокласник говорить про перший, про першачків. А, я вже був в першому класі, все нормально. Я прийшов вже в школу, все в мене тут. Ну, <clears throat> образно кажучи, так? Е, я розумію, що в двадцять другому році, напевно, не було стільки місця е, мистецьким моментам, творчості, як би хотілося, як було заплановано. А що, я так розумію, можливо, якась, напевно, перезавантаження відбувається зараз, і все-таки є бажання в двадцять третьому збільшити цю кількість. І навіть інформаційний привід сьогоднішньої нашої зустрічі, крім того, що ми дуже давно не бачилися, проєкт «Обмін добром». Я переконаний, що це не просто обмін чимось на щось. Да, обмінний пункт відкрила АртХата ВиТвори, і ми щось там міняємо. Приносьте своє добро, а ми вам будемо віддавати наше добро і будемо мати з цього якийсь певний зиск. Я розумію, що це зовсім інакше. Що це за проєкт «Обмін добром»?
Я б сказала, що це рух енергією для мене, тому що я відчуваю дуже сильний брак цієї енергії через те, що, відповідно, менше роботи, менше творчої діяльності, більше волонтерства, більше віддаєш. Я віддаю, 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 і ось цієї ем, енергії назад я не отримую. І до цього я не швидко прийшла, ну, чому, чому я так себе погано почуваю. І я зрозуміла, що цей обмін добром повинен статися, тому що в мене дуже, насправді, багато робіт, які залишилися, ну, ще до двадцять другого року, які були мною створені.
З них дуже багато, можливо, не актуальних, щоб десь їх презентовувати, наприклад, на якихось виставках, тому що зараз на, там, де презентують якісь роботи чи ведуть їх на проекти, це, звичайно, рефлексія, да? Тобто війни, вони не про війну. І це, це більше те, що мене оточує, тому що я, я творець, який любить заморожувати в своїх роботах те, що мене оточує. Тобто природа, в першу чергу, те, що мене збагачує, да? Тобто те, що мені подобається оку. І, а війна не подобається мені, і тому я не можу її творити, мені складно. Через це я теж переживаю такі труднощі. Ось, і обмін добром – це якраз для мого підтримуючого оточення, які е, хочуть підтримати мене, а я залюбки хочу віддати свої роботи. І, ну, люди, які бажають, вони мене підтримують, а я у відповідь дарую, ну, як дарую, віддаю їм, сама обираю, тобто роботу. Можу, звичайно, обговорити, наприклад, варіанти, да, що от я можу, ну, мені здається, що оце чи це підійде, що більше подобається.
Угу.
Можу запропонувати різні варіанти, тому що, крім того, що в мене є написані роботи, в мене ще є різні витвори, які я зробила руками, а також є дуже багато репродукцій друкованих, тобто, ну, на листівки, плакати, на одязі, стікери, блокноти і так далі. Тому якби багато речей, насправді, я маю дуже багато речей, і вони трошки мене завантажують.
Дав... Угу.
Я хочу звільнити місце, тому що, щоб прийшло щось нове, тому що я відчуваю всередині, що я хочу створювати зараз уже нове, можливо, навіть рефлексію якусь, да, війни.
Я...
Але треба місце, його немає, тому...
Вот, я, вот, і, і не буде. Вибач, я одразу так, і не буде. А знаєш чому? Я от намагаюся зрозуміти цей от обмін добром. З одного боку, це е, пряма команда. Ми обмінюємося добром. Я от сьогодні вранці, вчора ввечері, вірніше, вчора ввечері я пройшовся по хаті, дивився, ага, значить, оце треба зібрати, це треба зібрати, це треба зібрати туди, а це треба взагалі зібрати і викинути. Тобто я вже тепер подумаю, яке добро. Да? А тепер уяви собі, от зараз можна кинути такий заклик, що от е, Анна Новікова, е, співзасновниця е, арт-простору, е, АртХата ВиТвори, е, відкриває, відкри... наскільки я розумію, це відкритий обмін.
Ну так, ну, в принципі, немає якихось умов, насправді.
Ага, тобто тепер зі всієї Вінницької області до тебе почне стікатися добро. От ти смієшся, а я, а я от, розумієш, а я, і, да, я, і, вибач, я, знову-таки зараз буде цитата на іноземній мові, я старий солдат, я не знаю слов любві.
В прямому сенсі сприймаєш.
Так ось, я сприймаю це як команду до дії.
Ти знаєш, насправді я, там от написані в мене в пості умови, да, тобто підтримки мене, але я розумію, що насправді можна зробити обмін добром в різних, ну, виглядах, тому що а, завжди я, я, я знаю і вірю в те, що у людей є те, що комусь потрібно, а людям потрібно те, що в мене є. І, наприклад, так як цей рік, двадцять третій рік, я планую займатися перетворенням речей, Я планую займатися надиханням в них другого життя. Тому, звичайно, якщо, наприклад, у людей є речі, які, можливо, вони б хотіли би віддати мені на переробку, я можу йому відповідь так само подарувати свою одну із робіт, і це теж може бути обмін, робо-, обмін добром.
Угу.
Тому ну, цей обмін добром, він не в буквальному сенсі його потрібно розуміти, звичайно. Ем, це більше робота, моя робота з людьми робота.
Тобто е, зараз треба чітко сказати, щоб ніхто собі так не прямолінійно, як я, наприклад, не уявляв.
<laughs>
Старі автівки, холодильники, пралки, е, непрацюючі праски, там і ще не приймаємо.
Ну, я сьогодні принесла такі от роботи.
Да?
Це те, чим я займалася, видно і не знаю.
Угу. Ні, ні, мені, мені дай.
Ось так. Ні, отак, так?
Ні, отак, отак, отак і тримаю.
<laughs> Ось цим я займалася в двадцять другий рік.
Ага.
Це називається вирізування, щось подібне до різьби або гравюри.
Угу.
Але перед тим, як я вирізую спеціальними такими ножичками, я створюю основу. Я створюю багато шарів фарби. Тут близько п'ятдесяти шарів фарби, трьох кольорів, і тоді я вирізаю. Ось це була моя така рефлексія, ну, в двадцять другому, тому що я не могла малювати картини, але мені потрібно було щось інакше. Я робила ось такі роботки, де вирізала. Ну і, звичайно, це от знову ж таки про переробку речей, бо це старі платівки. Е, і <laughs>
Не роби так, не роби.
старі платівки, які ні...
Це ж вініл.
вони були викинуті. Тобто це не те, що там я... Е...
А ну дай мені, будь ласка, дай, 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 дай сюди, дай сюди.
<laughs>
Значить так, що у нас викидають?
Я спасла, я спасла це і зробила з нього е, предмет інший.
Врятувала, да? Звісно. Значить, що у нас викидають? У нас викидають ту класику, яку ми зараз абсолютно всі викидаємо, значить, викинули. Е, Бородін, князь Ігор, опера в чотирьох діях, з прологом, так, ну і так далі, і так далі. Ну, да, нам не потрібен, російська класична музика нам не потрібна. Дай мені другу. Ні, ще, ще одна.
Е, ось цю. Так.
Так, а тут що?
Ну, з творами, насправді, на платівках це було давно в мене, тому що раніше я розписувала платівки акрилом.
Ага. А тут просто дитячі пісні. Дитячі пісеньки. Знову таки, якщо не забувати, да, це, все-таки я ще раз покажу, це фірма «Мелодія».
Так.
Це та фірма, яка була єдина в Радянському Союзі, більше просто не було, не було ніякої абсолютно конкуренції. Це дитячі пісеньки. Ну, вініл, да, викидають вініл, різний абсолютно буває.
Ось мені просто важко зараз створювати прям картини і писати картини, але я більше, ну, переключилась на різьбу, на вирізування і на гравюру. Це нова зовсім для мене напрямок, я тільки-тільки його досліджую і пробую. двадцять другий рік він був для мене ось таким медитативним, тому що тільки створити саму основу в п'ятдесят шарів тоненького фарби мені доводиться витрачати десь тиждень.
Угу. Я пам'ятаю, як ти е, опублікувала перші свої спроби робити гравюри.
Так.
Тиснення. Я дуже добре пам'ятаю, і ти писала: ой, ні, мені не подобається це, я буду якось інакше тиснути, треба якусь інакшу техніку, ще щось.
Так.
А вже потім після того, по-моєму, оце от...
Я паралельно це робила, тому що цю, цю, цей підхід з нашаруванням фарби я побачила у австралійської художниці.
Угу.
Я так розумію, що в Австралії і в Америці цей напрямок, він більш, як би сказати, досліджений, зрозумілий, тому що там є вже певні фарби спеціальні і так далі. У нас цього всього немає, навіть назви немає, ну, взагалі, і немає того, хто цим займається. Мені було цікаво, я просто прослідкувала і за її процесами, те, що вона публікує, і якось в голові уявила, як я б це зробила. І я почала вирізати спочатку для штампування гравюру, а паралельно якраз створювала основи з фарбою.
Угу.
У мене було п'ять видів акрилової фарби, тобто я ще пробувала, яка саме фарба краще підійде. Ну, тобто це такі дослідження були, не знаю, декілька місяців. <laughs>
Дослідження, це ти в своєму блозі розповіш. Я хочу все-таки ще раз, щоб дійсно зі всієї Вінницької області потім тобі на арт-хату не, <laughs> да, не привозили просто вантажівками це все добро. Е, чітко, яке добро, от можеш чітко сказати, яке добро, на що ти міняєш, яке ти приймаєш і що ти віддаєш. Що ти віддаєш, це ти можеш знову-таки, що ти приймаєш. Це буде приймальний пункт, розумієш?
Як, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо саме про речі на речі, да, тобто обмін, тому що, наприклад, зараз моє оточення підтримало мене коштами, і ну, за ці кошти я якби віддала свої роботи.
Приймальний пункт добра.
Але так, <laughs> звичайно.
Вибач, гроші це також добро?
<laughs> Ось, але, але може, може бути, звичайно, не тільки підтримка грошима, а може бути підтримка добром.
Ось. Я, я добився цього.
І це теж можливо. Я чому про це почала говорити? Тому що це теж можливо. А, ну, речі, які я перероблюю в загальному, це одяг, я його розписую, перетворюю в щось цікавіше. Також, от якщо це щось можна розписати, типу платівок, їх шкода викинути, бо я шкодую таку річ викидати, навіть якщо там мелодія російська, все одно мені хочеться дати їй друге життя. І е, також ми займаємося зараз з Оленкою напрямком е, перетворення меблів, тобто давати їм друге життя. Ми тільки починаємо, <laughs> це тільки початок.
Ви їх не палите, ні?
Ні, ні, ми не палимо, але це не вели...
Ага. Угу. Це ж теж перетворення.
це не великі меблі, тобто це такі там тумбочки, крісла, стільчики і так далі. Ну, стільчиками ми займалися, коли робили ремонт навіть в артхаті, ну, на першому, на першій локації.
Угу.
Але нам теж це цікавий цей напрямок перетворення старих речей. Тому, в принципі, якщо в когось є бажання а, отримати від мене мою роботу, але в ньо, в них, в цих людей є щось, що вони вважають, може принести мені цінність, ну, в плані якоїсь старої речі, яку я можу переробити, Звичайно, можна зі мною зв'язатися, і ми обговоримо. Тобто я, ну, покажуть мені фотографії, що це, я скажу, чи воно мені потрібно, і що я можу за це віддати.
Ти відкрита для конструктивного обміну добром.
Да, звичайно. Розумієш, що просто цей обмін добром, от я назвала його даха-браха, це тому що мені дуже подобається ці, ці, це поняття давати і брати.
Оце мене збило, до речі. У Даха-Браха мене трошки збило, відверто.
Е, для, для художника дуже важливий цей обмін. Якщо цього обміну немає, в нього зупиняється все. Тому що немає, втрачається якийсь сенс, втрачається суть роботи. Мені важливо дуже давати, мені важливо дуже брати. Це, це прям обмін енергією, який повинен бути, який повинен бути присутній. Тому я цей рух такий, обмін добром, створила на початку року, тому що хотіла <laughs> запустити свою, як би сказати, внутрішню діяльність на те, що е, я можу щось віддати і мені щось можуть віддати. Ось, і це надихає, це, звичайно, дає ресурс. Мені цього ресурсу дуже не вистачає.
Ну, зараз в тебе буде ресурс, я переконаний, зі всієї Вінницької області це як мінімум, і взагалі хто побачить нашу програму і розмову з тобою. Так що готуйся. Готуйся. Потім після обміну добром, напевно, ти будеш думати про те, як розширити всесвіт. Розширення всесвіт для того добра, який мені по, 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 понадарували. Отак.
Ну, головний меседж, насправді, це підтримка митців. Підтримуйте митців, тому що це дуже важливо. У мене подруга е, часто, от протягом двадцять другого року казала, що незахищені, найбільш незахищені е, верстви – це старенькі, діти і митці у війні. Тобто, коли зараз триває війна, це три напрямки людей, які найбільш незахищені, які залишаються жити у війні. Тому...
Якби був час, я би трошки посперечався з твоєю знайомою, але не буду.
Ну, це, це дуже спорний, це дуже спорний такий е, момент, але я в певній мірі можу сказати, що митці, вони в загальному дуже чутливі, до чутливі до зовнішнього середовища.
Та. Угу.
І підтримка оточення – це те, що, ну, живить і дає сили художникам. Тому підтримуйте, будь ласка, підтримуйте митців, які навколо вас.
З...
Скажіть просто, що їхні роботи гарні. Можете не купувати в них нічого, але дайте фідбек. Дуже важливо інколи просто почути від оточення, чи що ти робиш, чи це класно, чи це потрібно, чи це цікаво і так далі. Це надихає далі щось створювати, надихає розвиватися.
Е, оточенням почали, оточенням закінчили. Анна Новікова, художниця, співзасновниця простору майстерні «АртХата ВиТвори», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Мені подобаються твої роботи.
Дякую.
Я тебе підтримав. Я тебе підтримав.
<laughs> Дякую.
Ідемо, ідемо на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.